Чи я мудачка, якщо відмовила знайомій у допомозі? У мене 30 років жінка, є хороша знайома, 25 років, теж жінка, російськомовна. Прямо подругою назвати не можу, тому що зустрічаємося в основному для того, щоб діти разом пограли. Живемо ми у США. Справа в тому, що її чоловік відкрив тут компанію з установки парканів, без особливого досвіду в цій сфері. І моя знайома Ел вирішила, що буде відповідати на дзвінки клієнтів. Англійська у неї, на мій погляд, дуже слабка. Вона може розплакатись на касі в Costco, тому що її картка не проходить. І вона не зовсім розуміє, що їй каже касир. Акцент теж сильний. Мені вона доводить, що англійську знає добре і говорить вільно, особливо коли минулого разу у неї була фікс ідея піти в коледж, щоб відучитися на асистента дантиста. Я повинна була допомогти тим, що по суботам сидітиму з її сином, поки у неї заняття. Я тоді їй спробувала м'яко пояснити, що для цієї роботи потрібна максимально вільна англійська, інакше навіть не візьмуть. Вона образилась, що я не підтримала. Я працювала асистентом дантиста тут 3 роки і знаю вимоги до роботи. Виявляється, вчора о 8 вечора, неділя, їй надійшов робочий дзвінок, а вона абсолютно не зрозуміла, що їй говорив передбачуваний клієнт, і просить мене передзвонити клієнту і поговорити з ним, адже втрачати не хочеться, раптом це реальне замовлення. Причому, коли вона пару місяців тому казала, що буде відповідати на дзвінки, я її попередила, що там теж потрібна хороша розмовна англійська. Але вона запевнила мене, що вже прекрасно розуміє людей і написала собі список передбачуваних питань і відповідей на них. Останні 3 роки, перебуваючи в декреті, я підробляю диспетчером для кількох компаній з ремонту побутової техніки, так що, в принципі, дзвонити клієнтам – моє завдання. Але я абсолютно нічого не знаю про паркани, про суми, про процес і навіть назву їхньої компанії не знаю, так що на жодне питання їхнього клієнта відповісти не зможу. Плюс мене постійно смикають батьки з проханням перезвонити по їхніх справах, що мене постійно напружує. Моє повідомлення. Ел, нагадай, будь ласка, хто мені доводив, що їй треба йти в Dental Assistant і що вона вже вільно розмовляє англійською і все і всіх розуміє. А потім образилась, коли я задавала питання. Я про паркани знаю взагалі нуль. Ні розцінок, ні нічого про компанію. Просто по нулям. Мені зададуть питання, і мені що, ставити клієнта на паузу, дзвонити твоєму чоловікові, а потім говорити з клієнтом? Я просто трохи в шоці, тому що ти сама образилась на мене минулого разу за мої сумніви щодо твого рівня. Якщо ти зовсім не зрозуміла людину, яка випадково зателефонувала, тобі не стане менш страшно передзвонювати ні другому клієнту, ні третьому. Звичайно, вона образилась, і я тепер відчуваю себе повним мудаком, тому що могла б і допомогти, але не допомогла. І минулого разу з асистентом дантиста не підтримала. Але чи повинна я, якщо людина відмовляється адекватно оцінювати свої навички, поради не слухає, а потім допоможи? А що, якщо зараз допомогти, але вона і другий дзвінок не зможе зрозуміти, і третій, а кожен раз такою дурницею я займатися не хочу. Чи я мудачка, що не допомогла, хоча могла, І відповіла досить роздратовано, так як дзвонила і писала вона мені і вчора ввечері, і сьогодні з 8 ранку. Панамку приготувала. Коментарі. О, це була проблема з деякими індійськими або іншими азіатськими ресторанами. Дзвониш, щоб замовити щось, а там на телефоні ось такий вільно розмовляючий, хоча в самому ресторані є і ті, хто розмовляв реально. А щодо теми, ви ж розумієте, що якщо ви погодитесь це зробити один раз, то вас будуть про це просити постійно. Причому чим далі, тим безцеремонніше. Тут або нехай вам платять, або нехай вона таки підтягує мову. А чому ви повинні безкоштовно виконувати чужу роботу? Нехай переводить людей в меседжери, де буде письмовий текст. Нехай йде на курси і вивчає мову. Нехай, врешті-решт, її чоловік сам відповідатиме на дзвінки. Найімовірніше, їй хочеться вислужитися перед чоловіком, щоб він її похвалив. Але вкладати реальні сили вона не хоче. Знайшла легкий спосіб запрягати вас. Краще не вестися і спілкування з такою людиною звести до мінімуму. Дружня послуга не може полягати в допомозі по роботі. Якщо людина просить вас допомогти в чомусь, за що вона потім отримає гроші, то ця людина повинна вас найняти. Також ваша відмова є обґрунтованою, але через те, що ви відразу відчули себе винною, безвідповідально, ви почали відбиватися, трохи перевищивши межі самооборони. Достатньо було сказати «ні» або «за гроші так». Згадувати минулі провали знайомій не обов'язково, хоча теж нічого особливо страшного тут немає. Я тепер відчуваю себе повною дурепою, тому що могла б і допомогти, але не допомогла. А ще ви можете щодня після роботи ходити по домівкам усіх знайомих і безкоштовно там прибирати. Можете? Можете. Але навіщо? Не мудак. Це як навчити рибалити, а не просто дати з'їсти рибку. Доросла людина повинна адекватно оцінювати свої навички. Плюсом вона схожа на людину, яка може легко сісти на шию і ноги звісити. Вона ж цього не хоче. Ловіть лайфхак від людини, яка вільно розмовляє іспанською та англійськими мовами. Вічно такі прохання допомогти, перекласти від людей, які самі не хочуть вивчити мови. Я зазвичай відповідаю тільки через пару годин або навіть на наступний день. Проблема до того моменту зазвичай розсмоктується, а мені навіть не доводиться відмовляти. На повідомлення вашої подруги я б відповіла, що зможу передзвонити клієнту тільки наступного тижня, 30 лютого. А ось раніше зовсім ніяк не можу, вибач. Начебто і не відмовила, але зазвичай прохання відпадають досить швидко, якщо не прагнути відповідати, вирішувати їх оперативно. Для мене ви не мудак, адже часто в такій ситуації опиняюсь і розумію вас. Мені здається, ви не за те відчуваєте себе мудаком. Ви відмовили абсолютно правильно і з перерахованими вами причинами, і тому, що якби ви погодились, був би і другий, і третій, і восьмий, і все це безкоштовно. Але якщо ви не хотіли, щоб вона образилась, то перший абзац вашого повідомлення був би точно зайвий. Якщо хотіли, немає питань.
Напишіть в коментарях, як би ви поступили в даній ситуації, допомогли б подрузі чи ні, а ми переходимо до наступної історії. Чи я мудак, що дозволив дочці влаштувати вечірку всупереч бажанням дружини? У нас з дружиною Сарою є шестирічна донька Лексі. Лексі просто без розуму від усього, що пов'язано з Діснеєм. Навіть не буду говорити, скільки разів ми дивилися Попелюшку. Сарі теж все це подобається, тому що вона може купувати Лексі чарівні сукні принцеси, робити зачіски, як улюблених принцес, все в такому дусі. Лексі подобається, Сарі подобається, а мені подобається, що їм подобається. Однак недавно я дозволив Лексі подивитися фільм «Пірати Карибського моря». Я люблю ті, що найстрашніші, і дочка залишилась в повному захваті. Одного разу вона навіть запитала мене, чи можемо ми влаштувати вечірку на честь її дня народження в піратському стилі. Ми влаштовуємо їй невеликі банкети, і всі вони були в стилі принцес або свинки Пепи. Сарі ідея не сподобалась, тому що вона любить виставляти в інтернеті фотографії Лексі, де та схожа на принцесу, а ось пошарпаного старого пірата вона не хоче бачити. Здебільшого Сара просто ухиляється від прямої відповіді, не заперечуючи відкрито. Так було до події з сукнею. 2 тижні тому Сара вирішила подарувати Лексі невеликий подарунок на честь майбутнього дня народження. Це була мила сукня з метеликами і блискітками. Лексі вона сподобалась. Вона відразу її одягнула і відмовилась знімати, як діти часто роблять. Навіть коли пішла малювати. Коротше кажучи, хоча Лексі одягла фартух, трохи фарби в результаті потрапило на сукню. Нічого страшного, я просто виправ і все, ні сліду не залишилося. Але Сара чомусь вирішила не звертати на це увагу, а замість цього вона просто накричала на Лексі за те, що та зіпсувала нову сукню, а потім накричала на мене, що я навмисно намагався зіпсувати сукню. Закінчилось все тим, що Сара сказала доньці, що цього року вечірки у неї не буде. Я то знаю, що це здебільшого через ковід, але спосіб, яким Сара вирішила донести цю новину, був більш схожий на те, що все сталося через сукню. Я поговорив із Сарою і запропонував їй влаштувати невелику вечірку на честь дня народження Лексі, але тільки для нас трьох. Все в піратському стилі, як дочка й хотіла, але з меншою кількістю людей. Сара навідріз відмовилась. А пізніше, наступного дня, сказала, що замінює колегу і в день народження Лексі буде працювати, так що доведеться відмовитися від цієї ідеї. І ось де я можу бути мудаком. Я все одно вирішив підтримати ідею вечірки. Я замовив всілякі прикраси в піратському стилі, банери і так далі. Лексі я замовив костюм Джека Горобця, а сам був у старій сорочці від костюма вампіра, так що мені дісталася роль Вілла Тернера. Ми зателефонували по відео моїй сестрі і її дітям, так що у нас був спільний віртуальний день народження.
Лексі чудово провела день, і коли її мама прийшла з роботи, дочка їй про все розповіла. Сара посміхалася, коли слухала Лексі, але потім зірвалася на мене, що я пішов проти її волі. Тепер вона розмовляє зі мною, тільки якщо Лексі поруч. Мені шкода, що вона пропустила веселощі, але вона сама вибрала працювати на день народження Лексі, а маленьке серденько Лексі не могло відпустити ідею піратської вечірки. Але все одно мені здається, що я трохи облажався. Чи я мудак? Доповнено. Я трохи ідіот, тому забув сказати відразу. Сара знала про те, що буде вечірка. Вона знала, що я все ще хотів влаштувати Лексі вечірку, але попередила, що вона не братиме в цьому участі. Тож, якби їй не довелося працювати, я впевнений, вона просто придумала привід, щоб кудись піти, а може просто просиділа б у спальні. Доповнено 2. Дякую всім за підтримку нас з Лексі. Не буду брехати, внутрішній голос сказав мені, що мене закидають повідомленнями про те, який я мудак. Чи варто говорити, що я був приємно здивований? Мені здається, варто додати, що це перший раз, коли Сара так поводиться з Лексі. Якби це було на постійній основі, то ми не були б разом. Частина мене і справді хотіла взяти Лексі і просто піти, коли я побачив маленьке личко дочки після криків Сари, наскільки це було нестерпно. В інший час з Сарою є відчуття, що Лексі не може помилятися, хоча вона, звичайно, помиляється, моя красуня. Я згадував про це в деяких коментарях, але сподіваюсь переконати Сару спробувати звернутися до сімейного психолога. Заради Лексі, головним чином, тому що, як багато хто вже говорив, я не хочу, щоб моя дитина росла з проблемами самооцінки або напруженими стосунками з мамою. Це несправедливо по відношенню до Лексі. Крім того, після особистої розмови з кимось в особистих повідомленнях, я зрозумів, що, можливо, буде нездорово ігнорувати власну думку заради щастя Сари і уникати суперечок. Це створить напругу в наших відносинах і створить не найсприятливішу атмосферу для Лексі. Вибачте, що я висловився тут, і ще раз дякую за підтримку. Мені шкода, що я не можу відповісти на всі коментарі, але я читаю все. Вердикт Реддіта – не мудак. Коментарі. Не мудак. Автор – це класичний випадок внутрішньої мізогінії. Ваша дружина хоче, щоб дочка захоплювалася дуже жіночними речами і дозволяла матері одягати її як ляльку. Кожен раз, коли ваша дочка виявляє інтерес до менш дівчачих речей, ваша дружина буде виходити з себе. Вам потрібно поговорити з нею про це, щоб вона не створювала проблеми вашій дочці в майбутньому. Ти не мудак, а ось дружина так. Вона злиться на тебе через те, що ви, по суті, відзначили день народження дочки, оскільки, судячи з описів, це була майже вечірка. Тобі потрібно поговорити з нею, чому вона була так проти всього, що пов'язано з днем народження Лексі, оскільки тут так і не дали ніяких пояснень, крім того, що вона віддає перевагу піратській принцесі. Схоже, тут потрібна відверта розмова. А якщо ви хочете трохи відчути себе старим, як і я, то «Пірати Карибського моря. Прокляття чорної перлини» вийшли в 2003 році, тобто 22 роки тому.
На жаль, більше ніяких доповнень чи оновлень немає. Пишіть в коментарях вашу думку по даній ситуації. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк. Далі буде ще цікавіше.